Ловили рибу. Іван каже до Петра і до учнів: це ж Господь, це ж Господь. І взіграло серце Петра, і він кинувся, одягнувся і кинувся до берега. Господь! О, це дійсно радість! Як хочеться, щоб кожне серце, яке вже перебуває в Господі, і ті, які розчаровуються, можливо, і ті, які відступають, можливо, і ті, хто шукають правди на цій землі, щоб цей вечір почули голос Господній. Діти, чи є у вас яка пожива, сказав Господь. І щоб почути цей голос, і відкрити двері свої, відчинити їх, і впустити Ісуса, щоб мати приємну вечерю, приємне благословіння із Господом Богом. Господня любов завжди до людини, навіть тоді, коли людина відступає, все одно Господь крепко любить. Згадуємо часто, коли блудний син повертався додому отця з повинною, повертався, щоб покаятися, повертався, щоб хоч би слугою стати в домі отця. То Біблія каже, коли ще він був далеко, побачив його отець і побіг, впав йому на шию, о, дійсно, і цілував його, і дав йому знову ж таки, обновив його владу над маєтком. Більше того, він сином його був, є і залишився, навіть тоді, коли не зовсім то послухався батька свого. Божа любов безумовна, Божа любов величезна. Хай Бог поблагословить наші серця в цей вечір почути Господнє Слово нам на життя, кожному на життя і для слави Господньої. Ми, схиливши коліна, попросимо у Бога, нехай скаже нам свою волю, а нам, щоб почути. Амінь. Молимося. Благословенний Господи, Отче наш, хвала Тобі, Господи, Боже наш, Тобі дякуємо, Твоєму Отче. Величаємо Тебе, Господи, дякуємо Тобі, Боже наш. Дякуємо Тобі, Боже, за милості, дякуємо за турботу, дякуємо за безмежну любов, дякуємо за безумовну любов. Хвала Тобі, Боже наш, слава Тобі, Отче, слава Тобі, Боже, що ти потребуєшся. Хвала Тобі, Отче, цей вечір Ти визначив, щоб нам могли разом вивчити Твоє Слово. Нехай, Господь, Твоє Слово досягне наших сердець. Поблагослови наші душі, Боже наш, поблагослови серця народу. І бачиш кожного, хто прийшов сьогодні молитви. Дякую, Господь, хай прозвучить Слово Твоє, хай досягне благодать Твоя людських душ і Відкрий для багатьох, наверни дорогу спасіння тих, хто заблукав по дорозі, поблагослови оновленням сили, поблагослови новим життям, хай все буде для Твоєї слави, Боже наш, благословенно імення Твоє, Отче. Хвала Тобі, Боже наш, імені Твоєму слава і честь. Хвала Тобі, поклін Тобі, благословен Господь, Господи, працюй над нашими серцями, даруй, щоб ми почули голос Твій і відчинили Тобі, щоб Ти вечеряв з нами, а ми з Тобою. Благослови, Господи, на цей вечірній час, на це служіння і даруй Твоє Слово душам нашим, усипи благодаті, благослови в співах і в віршах, поєднай наші серця в одне во славу Твою. Господи, благослови душі наші, молю ласки Твоєї в ім'я Ісуса. Дій Святим Духом, звершуй Твою роботу, Боже, молю Тебе, досягни наших сердець Твоєю любов'ю, Твоїм Словом, благодаттю Твоєю, умоляю Твоєї ласки, Боже наш. Хвала Тобі, слава Тобі, благословен Бог, слава Тобі, керуй нами, Отче, надіюсь на Тебе, Тобі подяка, алілуя, слава Тобі, Боже наш, хвала Тобі, благословен Отче Святий. На Тебе надіємося, Господи, Ти дав нам життя, Ти дав радість, Ти дав вічність з Тобою. Дякуємо Тобі, Боже, дякуємо. Даруй кожному цінувати тим, що Ти дав. Поблагослови кожного присутнього сьогодні в залі, щоб Твоя любов, Твоя благодать, Твоє Слово наповнило душі людські, і щоб вірними Тобі бути, умоляю Тебе. Даруй Твоє Слово і через Біблію, через проповідь, через псалми, через вірші. Поможи, щоб наші роздуми були про те, що вгорі, і для слави Твоєї. Хвалу прийми, Тобі подяка, за все Тобі слава, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Слава Богу, браті і сестри. Якось тривалий час ми роздумували над тим, що є стільки багато прекрасних, гарних пісень, написаних на тему притчі, яку сказав сам Ісус Христос про повернення блудного сина. Є стільки багато прекрасних пісень. І ми за останній час зібрали дуже багато їх. І сьогодні хочемо співати якраз на цю тему такі пісні. І тим самим сказати до всіх нас те слово, яке Господь хотів сказати через цю притчу. Ми всі, до речі, одного разу зустрілися з Ісусом Христом. Всі пізнали, який Він добрий, який Він благий Бог.
І мене дуже, ну, якби зворушує сама думка, яка спонукала молодшого сина, будучи далеко від батьківського дому, спонукала йти, вернутися в дім батька. Він сидів голодний, в нього був великий голод, але він згадав, що в домі його батька навіть наймити мають вдосталь, їдять вдосталь хліба. Ніхто в домі батька його не має недостатку в хлібі. І так хотілося б, що сьогодні в нашому зібранні Бог дав хліб для кожного, хто є присутній на цьому місці, для кожної душі, щоб було те слово від Господа, яке комусь сьогодні потрібне, і щоб ми знайшли розраду в нашій душі перед лицем Господнім, в присутності Його. Хай Бог благословить усіх нас. Як син марнотратний такий, я нещасний в цім світі блукав, душа все стогнала, спокою не мала, її гріх втомляв. Душа все стогнала, бо в ній була спрага, що спокій знайти. Та мертві обряди не дали розради втомленій душі. Та мертві обряди не дали розради втомленій душі. Ходив я усюди, де казали люди, спасіння шукав, та той гріх лукавий, мов той тяжкий камінь, душу пригнобляв. Втомлений душею я чув, за собою хтось кликав мене.
Вернись, блудний сину, ти йдеш до загину, я люблю тебе.
Вернись, Блудний сину, ти йдеш до загину, я люблю тебе. Я став, оглянувся на того, я глянув.